Це терапевтичне відділення Вільшанської лікарні. У вівторок тут померла Марія Владова. Їй було вісімдесят два роки. Її онука каже, бабуся почала задихатись десятого жовтня, мала хронічні хвороби. Наступного дня звернулися до сімейного лікаря.
Їй е, е, назначили якесь там лікування е, від астми.
За тиждень жінку привезли на консультацію сюди, в обласну лікарню. Олена Краснюк говорить, у неї не було тесту на коронавірус. Рівень кисню у крові був дев'яносто п'ять відсотків.
Після проведення комп'ютерної томографії заключенням була двобічна полісегментарна пневмонія. Хворій було розписано лікування. Їй було призначено те саме, те лікування, яке би вона отримувала тут, в обласній лікарні, в пульмовідділенні, якби була госпіталізована. Стан хворий був середньої важкості, він був не критичний, через що хвору було направлено на стацлікування за місцем проживання. Хвора також була оглянута кардіологом і були дані рекомендації по лікуванню за місцем проживання.
Там назначили лікування, зробили К Т, але сказали, що у вас сімдесят п'ять відсотків пораження легень. І сказали, в нас, вибачте, місць немає, їдьте додому і там лікуйтеся. Приїхали ввечері додому, зразу вони не приїхали в лікарню. Ну, приїхали додому, вона визвала медсестру, їй поставили капельниці. Через ніч їй стало хуже. Вона визвала сімейного лікаря, вона прийшла, а мама каже, нам хуже, поміряли сатурацію, сатурація почала падати.
Це сімейна лікарка Вільшанської лікарні Людмила Богуш, до якої зверталась пенсіонерка. Заборонила показувати її обличчя.
На.
Я не готова, понімаєте, я не готова спілкуватися і мене не знімайте.
Наташа, перезвоню.
Вони поїхали до пульмонолога на консультацію. Пульмонолог призначив лікування. Це саме лікування тут робили. От пульмонолога й питайте. Я ж не пульмонолог, я простий лікар сільський. Те, що написав пульмонолог, те було переписано в листок призначення. П Л Р-тести зробили, відправили в лабораторію. Ми живемо дуже далеко від Кіровограда,
В п'ятницю поступила вона, прийшла.
сто сорок кілометрів.
Жанна Казакова каже, тест бабусі зробили двадцять другого жовтня. Результат був двадцять п'ятого.
Тест на ковід прийшов, на жаль, вже теж дуже пізно, в понеділок аж під вечір, і він прийшов негативний.
Показує відео, яке зняла в палаті Вільшанської лікарні, де лежала бабуся за день до її смерті.
Їй поставили цей кисневий апарат, який її, ну, не достатньо кисню було для неї, в неї губи синіли, їй погано-погано, вона задихалася.
А вони взяли, відключили від основного апарату, де більш сильніший кисень, а переключили на малесенький. Я в них не розуміюся. Сказали, що позвонив директор і сказав, я переживаю, що цей апарат згорить.
На момент зйомки керівника лікарні Валерія Нездвецького на місці не було, коментує телефоном.
Кисневий концентратор не міг забезпечити її повноцінне постачання кисню, яке необхідно було, так як у неї хронічні захворювання, в неї астма. Я звертався особисто, неодноразово, кожен день я телефонував. У нас є базові лікарні, які мають можливість надавати кисневу підтримку підвищеного тиску. Це Добрячківська лікарня, є обласна лікарня і є госпіталь. Зверталися ми до цих закладів, але, на жаль, вільних місць в цих закладах не було. В них немає місць реанімаційних. В понеділок останнє прохання. Сказали зателефонувати в вісім п'ятнадцять, там планувалося вільне місце в обласній лікарні.
Відвести не встигли, жінка померла.
У нас є сімнадцять концентраторів, два двадцятилітрових і п'ятнадцять десятилітрових концентраторів. Справа в тому, що концентратори, які ми отримали в обласній лікарні, нам надали роз'яснення, що щоб вони не вийшли з ладу, через кожних дві години роботи двадцятилітрового концентратора він повинен відмикатися, охолоджуватись, іначе він згорить. Ми двічі відправляли по цій пацієнтці П Л Р дослідження, двічі приходив результат негативний.
Онука померлої жінки вирішує, чи буде звертатися зі скаргою в поліцію або суд. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.